Дивіться, яка прикольна погода. Ідеш, світить сонце, але почався капотіти дощик такий, знаєте, він коли падає, навіть вже. Дивіться, прикольно, коротше, так ідеш, капотить дощ, але пекельна кухня, дуже, дуже жаркувато. Ну тучки вони є, повинна десь бути радуга. При такій погоді десь вона повинна вилізти. Можливо, потрібно почекати. Так що давай налаштовуйся на стрімчик. Ярчайший трішки відпочив, налаштувався вже на наступний тиждень. Зараз сходимо, щось купимо смачного на вечір і десь погнали. Уже пограємося вечірком. Тим паче час дуже швидко пролітає. Ми сьогодні арматурщики пограли. Блін, важкувато, якщо чесно, після гри. Но нічого страшного, я думаю, до середини тижня воно все пройде. Це просто десь кріпатурка легенька, яка десь бодрить. Ну, нічого страшного, головне на позитивчику, на тонусі. Залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. Па-па, ярчайшо.